Друзі, вітаю ще раз, доброго ранку. Ми все ще перебуваємо у Харківській міській студентській лікарні, нагадую, особливому закладі охорони здоров'я, який обслуговує, ну, винятково студентів. Студентів у Харкові надзвичайно багато, це насправді студентська столиця України. Тут навчається більше трьохсот тисяч студентів, ну, принаймні в цій лікарні обслуговується, як мені сказали лікарі, десь близько ста тисяч студентів. Тільки в стаціонарі щороку проліковується біля дев'яти тисяч студентів, а ми знаходимося якраз в стаціонарі. Подивимося, як тут все облаштовано. Власне, найближче до поліклініки, де ми раніше були до цього часу, виявилося неврологічне відділення. Сюди ми завітали. Тут лікується якась частина студентів на стаціонари. Як зрозуміло, все пов'язано з якимись неврологічними хворобами. Головне, що хочу сказати, у Харківській міській студентській лікарні вдалося здійснити той проєкт, який не можуть здійснити в масштабах всієї України. Тут створено електронну систему обміну медичними даними. На кожного студента, який тут проходить обстеження або лікується у цій лікарні, заведений особистий файл, куди заносяться всі результати досліджень, аналізів, щеплень, зрештою рентгенівські знімки. Після того, як закінчує студент свій вуз, він отримує ось такий от акуратненький диск, який є не чим іншим, як електронною медичною карткою або паспортом, куди і заносяться всі результати досліджень. Звісно, розбірливо, <laughs> все це легко прочитати, не так, як, ну, жартома, як це написано у багатьох величезних талмудах паперових, до яких ми звикли. Звісно, що така от картка, вона дає можливість тому чи іншому студенту, вже дорослому чоловіку чи жінці, дуже швидко отримати кваліфіковану допомогу через те, що лікар, який прийматиме пізніше цього студента колишнього, він отримає на руки всі результати досліджень, знову ж таки скажу, історію хвороб, ну, власне, якщо та людина хворіла якимись хворобами. Власне, сьогодні ми закінчуємо тут працювати у цій, насправді, одній, як для мене, найприємніших лікарень в Україні, студентській міській лікарні Харкова. Це була «Країна Он-лайн», країна така, як вона є. На все добре, до наступних включень.